Добрий. Якщо ти ніколи не замислювався над тим, яка ти дере, то я і мої 44 особистості допоможуть тобі зрозуміти, яке психічне захворювання варто занести до твоєї медичної книжки. Дере-дере, база, ґрунт. Картопля з кропчиком. Дере-дере – це японський ономатопеїчний термін, який описує стан, коли людина відчуває сильні романтичні почуття або закоханість. І так як ми з вами не чужі люди, давайте для початку, що таке ономатопеїчний? А це процес імітації засобами мови різних позамовних звукових явищ. Тобто жабка робить ква-ква, значить вона квакає. Дере-дере описує процес залицяння до вашого любовного інтересу. Такі персонажі просто няшечки, гарні розумнички, добротушні дбайливі зайчики. І будете ви жити довго, але порізінь, бо ти все одно обереш цундере. Маленьке миле сонечко лупить тебе кулачком під дих за несанкціонований погляд на її трудно доступні місця. Цундере – це поєднання ономатопеїчних термінів цун-цун, що означає відвернутися, ігнорувати або відмовлятися приймати когось. І дере-дере, що означає бути закоханим. Такі персонажі зазвичай холодні і егоїстичні, але поправочка, тільки до об'єкту свого кохання. Бо з однокласниками і друзями вони відкриті, життєрадісні, але вся ця агресія, відстороненість – це просто маска, за якою ховається миле вразливе кошеня, що просто прагне точно знати, що ти її любиш. Кудере. Приставка ку від куру, що означає крутий, спокійний, беземоційний. Вони холодні і мовчазні, ти їй привіт, а вона... Ти їй як справи, а вона...
綾波。
Ну ви зрозуміли, їй просто пофіг. І на відміну від цундери, їй пофіг тільки на оточуючих. З об'єктом закоханості вона відкритіша і добріша, але тільки процентів на 20. Бо він, на відміну від інших, в списку неандертальців записаний олівцем. Дандере – один з найадекватніших персонажів в цьому списку. <laughs> В моїй парадигмі адекватності. Приставка «дан» від данмарі на англійську silence, тобто вони сором'язливі і мовчазні, а функція побалакати з ними розблоковується тільки якщо ти їх краш. Яндере. Ну тут повна шиза. Не маєш права відходити від ноги господарки, поки панна не скаже «можна», а вона не скаже. Яндере – це поєднання яндеру, що означає психічно хворий і вже знайомого нам дере-дере. Такі персонажі готові піти на все заради своєї любові. Їхня любов полягає в одержимості людиною, і найстрашніше те, що на початку вони дуже милі та невинні. І тільки з часом проявляються ознаки одержимості. Тож будьте насторожі і тримайте свої гачі-мучі при собі, бо персонажі яндери можуть бути чоловіками. А то, можете стати одним з персонажей яойних манг. Бакадере. Думаю, неважко здогадатися, що такі персонажі бака, що означає дурень. За бідолашними тільки встигай дивитися. Вони то труси на голову натягнуть, то Королем піратів стати захочуть. А то все чого? Від нудьги, мої дорогенькі. Ти тільки подивись, сидить вона, не знає, чим зайнятися. А не була б вона дурненька, знала б про телеграм-канал UAanimeNews і те, що там виходять новини достовірніші, ніж плани Аяна Коджі. А ще анонси, тизери, ексклюзивна інсайдерська інформація. А якщо тобі мало, купа крутецьких рубрик по типу власних аніме-топів тижня за голосуванням підписників. Та з такою кількістю інформації тебе будуть боятися. Переходь за посиланням в описі та підписуйся, і, можливо, я буду звати тебе
お兄ちゃん。
Бокчандере. Чогось так вирішили охарактеризовувати якудзу, але чого просто не назвати їх якудза? Питання залишається відкритим. Суфікс бокчан означає молодий господар. Бокодере. Рекомендую не соромити таких персонажів, бо для вас це обернеться струсом мозку, або чого гірше – любов'ю. Бокодере від бокоро, що означає бити. Такі індивіди б'ють, коли їм стає ніяково, щоб приховати свою сором'язливість і романтичні почуття. Рум'янець на їх щоках сигналізує небезпеку. Бачиш? Біжи. Якщо, звичайно, тобі таке не подобається. Б'йокідере. Такі персонажі дуже добрі, милі, ласкаві і, скоріш за все. Бо б'йокі означає хвороба, тобі ж вони можуть страждати від невиліковної хвороби або бути прикутими до ліжка. Тому вірогідність щасливої кінцівки в таких історіях дорівнює вірогідності виспатися. Данредере. Ви ж ще пам'ятаєте Дандере? Те ж саме, але менш сором'язливі. Дарудере. О-о-о-о! О! Я? Дару означає нудний або відсутність інтересу. Такі, як я, люблять нічого не робити і жаліються на все, що може змусити їх рухатися. Але якщо людина, яку любить Дару Дере, попросить їх що зробити, то Дару Дере зробить це. Можливо. Еродере. Ерой означає еротичний, але не спішіть уявляти усілякі неподобства, мої маленькі розпусники. Насправді вони сама невинність, і хоч їх поведінка на початку межує з жанром X, але як тільки справа доходить до кульмінації, вони раптом починають поводитися сором'язливо і взагалі, що ти собі не придумав, збочинець. Гандере. Схожі на цундере, але тут треба бути обережнішим. Тому що пі-пів, пів, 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 пів. Ну, розумієте, та? Зброя їм подобається. Гандере – це поєднання ган, що означає пістолет з японської, і цундере. Загалом це те ж саме, що й цундере, але замість своїх кулачків вони застосовують зброю. Що ж, ефективно. Дородере. Яка добра, мила, хі-хі-хі-хі. А ну йди сюди, кусок лайна, я тобі зараз, сонечко, підпишись на мій канал, будь ласка. Люблю тебе.
Цей термін для персонажа, який зовні виглядає милим, але всередині сповнений почуття ненависті до свого кохання. Вони будуть діяти за лаштунками, використовуючи своє кохання для власної вигоди, або навіть його ага. Гудере. Вірять в те, що їх кохання має правити світом. Свята людина, великий пан, бо гоу означає величний, має більше значення, ніж інший, або могутній, має великий вплив. Такі персонажі не зупиняться не перед чим, щоб задовільнити всі потреби свого кохання. Як то кажуть, і ракету побудують, і їсти приготують. Де так кажуть? Не питайте. Гундере. Першим і останнім словом з ваших поганих ротів має бути
はい、お兄ちゃん。
Скаже вам гундере, тому що вони командні офіцери, які не можуть висловлювати почуття прихильності до свого підлеглого. Гун означає армія. Тому упав, віджався! А потім зайдеш до мене, побалакаємо. Хімедере. Гордовиті та егоїстичні персонажі з високим статусом і самооцінкою, в піраміді цінностей яких на першому місці вони, а потім, ну, ті, як їх там, шушвель. Хіме від хіме-сан, що означає молода жінка шляхетного походження. Вони хочуть, щоб їм приділяли багато уваги і через це дуже вимогливі, але, як і більшість персонажів нашого top психічних захворювань, з часом вони стають няшками. Хінедере. Реальність ілюзія, всесвіт голограма, а Аска не найкраща чан. Що тут скажеш? Безсердечні та цинічні персонажі з нігілістичними поглядами ці. Хінедере. Хіни, у яких від хінекуре, що означає бути протилежним, мати негативні та упереджені думки. Вони бачать цей світ тільки з негативної точки зору, але як і належить кожному деденсайду після статевого дозрівання, вони стають доброзичливими та відкритими нормісами. Камідере. О, викликайте дурку, у нас шизоїд. Ці персонажі хочуть, щоб їх звали не інакше як Бог, бо, ну, камі це й означає. Інших адекватних причин на то немає. Цілуйте землю і схиляйтесь переді мною. Ну, не переді мною? Хоча... Канедере. Як каже визначення, такі персонажі звернуть на тебе увагу тільки якщо ти маєш гроші або статус. Але, звичайно, з часом вони зрозуміють, що гроші – це не головне, і почнуть цінувати тебе таким, який ти є. Коли обнесуть тебе. Кекондере. Ви скажете абсурд, а я скажу реальність. Персонажі просто хочуть одружитися, причому швидко і без реєстрації. Ну, без реєстрації не вийде, підтвердять особу в дії. Кічідере – термін для персонажа, який збожеволів, але не так, щоб влаштовувати масову різню, а просто поводиться як божевільний. Як правило, це пов'язано з травмуючими подіями в минулому. Психотерапія для таких персонажів звучить як жарт, бо проблеми з головою у них вирішуються за допомогою любові. Кірідере. Я серйозна, цілеспрямована особистість, мене цікавить тільки саморозвиток і <laughs> Ні, я вже закохалася Пофіг. Такі персонажі мають гідну, чітку та працьовиту сторону на публіці, але наодинці зі своїм любовним інтересом вони стають милими та ніжними. Садодере. Ідуть в комплекті з персонажами Масодере, і я не знаю, що треба продовжувати і пояснювати. <clears throat> Немуйдере. Поки ти обираєш роботу, вони обрали бути щасливими. Ну що тут скажеш, персонажі просто сплять. Няндере. До того, як людство відкрило квадроберів, анімешники вже давно забавлялися з усілякими милими хвостиками і іншими штучками. Дівчатка-кошенятка ведуть себе як кішки і хочуть, щоб їх водили в кічачі магазини. Мяу. Онідере. Поважні персони на районі і просто, будь ласка, не бий. Мають надлюдську силу і імідж тих, кого варто боятися. Почуття будуть приховувати, тому що думають, що любов зробить їх слабкими. Оджодере. А я дивлюсь, у когось фантазія закінчилась. Те ж саме, що і хімедере, але ті якби особистості порядні. Носа не задирають, зверху вниз не дивляться, але функцію вельмишановна пані ніхто не відміняв. Оджидере. Чоловіча версія хімедере. Ріндере. Те ж саме, що й оджодере, тільки от дивишся на них і розумієш, круто виглядаєш. Ну, я не зійшла з розуму, так в визначенні написано. Відрізняються тим, що у оджодере немає крутого зовнішнього вигляду. Шіндере. А, привиди! Теж отримали місце серед дере. Такі персонажі або померли і стали привидами, або повернулися до життя після смерті. Часто їх сильні почуття до когось тримають їх в цьому світі. Але основне тут не те, що вони привиди, а те, що вони померли. Бу. Смакдере. Можливо, геній, можливо, мільйонер. А можливо, вчиться в 8 класі. Нерідко на їх обличчі можна помітити лукаву посмішку. Такі хомосапіенси люблять дражнити своє кохання з самовдоволеним обличчям. Якраз таки смак це й означає.
Tease dere.
Tease означає дражнити. Персони такого типу особистості не соромляться непристойних саркастичних підколок. Тут, мої дорогенькі, ви навряд чи зрозумієте, з вами зараз фліртують чи булять. Бо на початку такі персонажі абсолютно несерйозні, але, як то часто буває, тере-дере. Ще один типаж боягузів. Тере означає почуватися збентеженим, соромитися. Можна сказати, що в top сором'язливих вони займають почесне перше місце. Дівчата тільки після одного погляду на свого куна починають червоніти, потіти, задихатися. Хлопці, пожалійте дівчат. Не виходьте з дому.
Sakdere.
Персонажі просто злі. І на відміну від онідере, які б'ють тих, хто їм подобається тільки на людях, щоб зберегти імідж розбійника, ті завдають шкоди постійно. Я реально не розумію, так як це дере, їм точно хтось подобається, але вони набагато зліші і грубіші за цундере. І якщо б'ють, то не заради реакції, як то, наприклад, робить садодере, а просто так. Виродки якісь, блін.
Фу. Андере. Персонажі нелегкої долі, але легких рішень. Буквально на будь-яку вашу пропозицію відповідають так. Бо ан – це щось на кшталт м, ага, так. І все не так погано, якщо ваш краш не Ягамі Лайт. Усодере. Брехуни. Підуть на будь-які хитрощі заради прихильності та любові. Фанати айдолів, не плачте, вас та вони точно люблять. Уцудере. Якщо вам подобається аніме з присмаком болі, то вам сюди. Такі персонажі часто сумні та мають депресивно-меланхолічні погляди. І не повірите, у них навіть є на це причини. Узадере. Якщо ви знайомі з цим персонажем, то вам має бути все ясно. Якщо не знайомі, то, по-перше, вітаю, а по-друге, узай означає дратівливий або галасливий. Персонажі дуже гучні та неймовірно бісячі. І що найстрашніше, вони цього не розуміють. Вандере. Собачка – це термін для персонажа, який поводиться як собака або є собакою. Чи є сенс взагалі чомусь дивуватися, коли існує аніме, ставши псом моєї коханої? Дякую, подивилася, не сподобалось. Йой, дере. На жаль, ніхто не переплутав букви і ніякого яою тут не буде. А персонажі справжні алкошбани, їм тільки дай понюхать реви і все. Пить прийдеться цілу ніч і бажано за твій рахунок. А банка в описі до цього відео. Бірідере. Здібність, звичайно, імба. Тут якби і павербанк зарядити можна, і кунчика вимкнуть. Це термін для персонажа, який виражає свої почуття за допомогою електрики. Але не хвилюйтесь, жоден Атару не постраждав, на жаль. Зондере. Дівчатка зомбі. Не знаю, кому таке подобається. Ну, діло якби не моє. Шумдере. Що? Краш не звертає уваги? Сумно. А, вже звертає. Персонажам сумно, коли краш не звертає на них уваги. А коли звертає, то не сумно. Тепер ти знаєш, яка ти дере, а моє життя не було даремним, тому що ти зможеш написати в коментарях, який ти покемон, надіслати це відео своєму другу, подрузі, мамі, батьку, бабусі, дідусю, родичам всім надішліть. Взагалі, та, будь ласка. Я старалася дуже сильно, ви бачили, скільки енергії, скільки акторської майстерності я вклала в це прекрасне відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте мені лайк і на Телеграм підписуйтесь ще. Інстаграм можете не підписуватись, там нічого немає, але ну хочете, можете підписатися. Дякую вам, що подивилися моє відео. Гарного вам дня або вечора і па-па!
Янсі, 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 янсі. Янсі, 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 янсі. Залітайте в коменти. Я вас всіх люблю. Підписка, лайк і посмішка, інакше забаню.
Підписка, лайк і посмішка, інакше забаню.